Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, від Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Шевченко. Сонце заходить, гори темніють, пташечка тихне, поле неміє. Люди радіють, що відпочинуть, а я дивлюсь і серцем лину. В темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце odpoчиває. Чорніє і поле, і гай, і гори. На, на синє небо виходить зоря.
Не дурійте самі себе, учітесь, читайтесь і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. То хто діти цураються, дім не пускають, чужі люди проганять, і немає тому на всій землі безконечне веселого дому.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка раділа і защебетала, почула дівчина у долині світини від біленької хатки, вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї вітленько, а я козак молодий, чилює, вітає. І ідуть по долині, йдучи, співають, як двоє діточки прийшли під тої калину, прийшли, посідали і поцілували.
Тече вода з-під явора, яром над долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить яску, розмовляє дітками своїми. Пішла, прийшла дівча воду ставом стала, прийшла, прийшла дівча воду брати, брала, заспівала.
Вийшли з хати батько і мати, в садок погуляти, порадитись, кого ж би то їм своїм зятем взяти.
Рве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, хорами хвилі підійма, і на ту пору блідий місяць із-за хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то потопав, то вирин, то вирин, то виринав, то потопав. Ще треті півни не співали, ніхто на день не гомонів. Сичі в гаю перекликались, ясень раз у раз скрипів.
Поле, поле вітер віє, гуляє по полю, край дороги не до полю, до самого дому.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами ідуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Зоре моя вечірня, сиди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, і як Дніпра веселка воду набирає.
Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А так залізете на небо, і ти не ти, і я не я. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я.
Сім'я вечеря коло хати. Вечерять зіронька встає, дочка вечерять подає. Так мати хоче научати, так соловейко не дає.
Світає, край неба палає, соловейко в темні гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Поклала мати коло хати малих діточок своїх, сама заснула коло їх, його дівчата, та соловейко не затих.
Тече вода з гай, та попід горою хлюпаються качаточка попід осокою. А качка випливає з качером за ним, робить казку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода з-під явору, яром на долини, пишається над водою червона калина, пишається калинонька і явір молодіє, а вкругом тут верболози і лози зелені.
У роті біля броду барвінок не сходить, чомусь дівчина до броду по воду не ходить. На городі
Біля
біля тини
сохне на тичину,
сохне на точини,
міль зелений.
Міх зелений
Мир зелений
не виходить.
не виходить дівчина із хати, із хатини.
Ніч. Хатини.